Так що доброго ранку, друзі. Сьогодні 7:20, я вже набагато скоріше став. Прогрівається зефіра. І сьогодні поїздка така досить далеченька, але вже не за машиною. Зараз покажу, що я цього разу взяв. Взяв домкрат. По стандарту взяв ключі, набор ключів, взяв пістолет, взяв ключі такі. Ну, не ключі, а головки ударні, дроти. Ось таке два акумулятора беру. Два акумулятора беру через те, що мені треба там, ну, досить багато пускового. Каністру на солярку, а їду я по трактора. От нова покупка, такий новий рівень для мене, що тракторів я не купляв ніколи. Хочу попробувати. І, друзі, хотів ще сказати, напишіть в коментарях, як вам якість відео. Трошки обновив я свою камеру. І тепер, надіюся, буде трошки краще відео, буде більш плавніше. Хочу в коментарях почути, чи щось помінялося між старим камером і новим. Так що ми їдемо по першого мого шофера, це тракторист з мого села, який мені буде допомагати, а пізніше їдемо по дядька. Бо мені потрібно трошки з кимось мати порадитися, трактора потрібно попробувати, проїхатися, як він працює, як він їде. От, щоб не купити кота в мішку. Так що так, от перший вже шофер, мій тракторист, йде готовий до поїздки. Ще їдемо по дядька зараз. Так, все, Яша вже грузиться. Жінку ми позвонили.
Мостиці, мостиці.
Виїжджаємо.
Наливаємо чвертку і п'ємо, і беремося.
А я їдемо. Так, стали в Копичинцях ще підзаправитися. Взяв на скільки 14 літрів. Солярки, думаю, мало би хватити для того тракторця. Ще зефіру заправив. Вирушаємо, ще є ковалок дороги. Так, ми вже повернули майже в ту сторону, що. Так, нам ще недалеко лишилося, бляха, дорога така. Сьогодні ляє, ляє. Хтось пів вчора, вікна потіють, не знаю. Короче, їдемо, вже недалеко. Так, ми вже під'їхали до жінки. Виходимо, де ми оглядали того тракторця. Що він себе представляє.
А я ще зараз дзвонить, я евакуатор приїжджає.
То ви цього нове купляли з магазину?
Ну, то це було до цього трактора. Ну, воно певно було тоді. Ми його не. О, видите, це якраз і це
Богдан, треба взяти
Так, то
колесо,
фонарик ти взяв.
якраз потриска.
що від сонця все, знаєте, та й воно той во.
Так, так. Та Боже мій, так. Накриється. Так, Володя, тобі треба можна було взяти.
Там є фонарик цей.
Подати вам. Фонарика я
Ні, фонарик.
О, як маєте, то буде добре.
винесу зараз. Ну, а як? Хазяйство є Я бо час від світла не бачу.
Саморобний ці варений.
Е,
Плуг саморобний.
Плуг саморобний, але самі його я тобі казав, його чоботи, видиш?
Бачите, колесо взагалі капітальне.
Ну да.
<coughs>
Чоботи від.
Що тут заводське? Тут нічого це не міняло.
Ні, нічого сі, та ми віримо, що нічого сі не міняло.
Повірте, як пригнали, там все
Так, дивіться.
То воно так на гідравліці ще
заводське, все нічого.
Так.
То, що дороблене до плуга,
тримається, чи воно.
Так, гідравліка тримає файно.
таке. А там запчастини, нічого там не мінялося. Ідіть собі дві, а
Так, ми хочемо,
А ви переключіть другу сторону.
задябаний. Удіт.
пані Марійка, ми хочемо пиво апартаменти.
Я не знаю, чи ви дивіться, нате, ну що
Так, вона, дай мені батарейку, дай, будь ласка.
Що це таке?
А ти не взяв свої?
Яку? Ні, то я не брав.
А ну, тако може цим, я ще піду.
Хіба павербанк дід візьміть? Ну, постіть.
Я нічого не розумію, та як є дивіться собі.
Так, ну треба до капота.
Мені це таке.
А що ти?
Та може відтрутити трошки вітер.
Півроку так як трактор боїться, так?
А рік уже.
За рік, так?
Ще цього року дід
Тут таке.
Масло капітальне.
умер, того року у травні, то ще навесні,
Міняне.
Ну, файно.
у травні умер, то навесні ще щось волочив був.
Це що їздив, так?
А що там трошки було,
Так, воно.
Ну таке трохи щось підзасрано, але то
заболочував городи. Він сюди прийшов, то, що вони
Але
дізель.
собі. Ну,
так.
Ну, а взаді там що є масло?
паї обробили зразу мами, городи, потім все поздавали фіртосі.
Але тут цивільне там підтікає, але. Так.
То у вас стоїть акумулятор, так?
Так.
Або є
А нема,
Ну.
акумулятор.
дід помер, та й
Але він
Ну,
все, це наше тому
сів.
певно.
трактор.
Так.
А ну по коробці.
Але ну, трактор не ходив по руках. То
Ні!
То старіша чи новіша?
господар був.
Господар був, чоловік мій купив,
Новіша.
Новіша?
чоловік був за границею, помер рік уже минуло,
Так, це понижена повішена.
Ага.
а тато помер у травні, то у травні буде рік, розумієте?
Ага, ну.
А мені його не
То маса, певно.
Так.
потрібно, якби ще був чоловік вдома таке, а чоловік на цвинтарі.
А того що за масло?
Коробка.
То якийсь редуктор стоїть, що?
Городи
Де?
А от того.
повіддавала, то що коло хати, три городи тримаю, то
Ну.
Гідропідсилювач?
тому орендаторові віддала.
Володя, ну, Володя, дивися, того, ти, того є,
Ну, щось. Так.
Чи то воно просто змазка йде рульової колонки?
Змазка.
пані Марійка,
Ага.
Так, розпредільник трошки тече.
таке цікаве, тут або є сірога,
То де він?
А от
А,
то значить прочитати,
наберемо комплект
ага, ну там.
або є нема.
міняти, то ерунда.
Значить, якщо нема, то значить, то, га?
Є, сівалки,
Так.
Ні, дивіться.
коло сівалки є причеплено так,
То що каркас якийсь є цей зварений?
що чіпається за цибулю.
Ну, так, во
Є, ні,
Во.
каркас є і просто щебенем.
є досі, коло сівалки є прикріплення, таке воно трику,
Так. Ну.
Та ніби нічого таке.
так, є на...
Ми не думайте, що ми прикрі, ми хочемо що то
Так, коробка не розбита.
Ви собі дивіться, мені
видіти, знати.
Ця понижена повішена.
то таке, не будете ви, буде другий
Так.
Ага.
купати,
Ні.
То так як в мене в тракторці
таке, я
Во,
вгорі переключається, та?
не продам.
Так, о.
А перша як?
Ну.
Продам, добре, не
О.
Сюди перша, так?
продам, другий добре, пізніше продам.
Так.
А друга сюди.
Так.
Це не їсти того, що
Ага, туди третя, сюди четверта.
Так.
А, то наоборот просто, чим в китайців.
чуєте, а цей трактор треба акумулятор.
А, що? Не маємо.
Добрий акумулятор, щоб завести його.
Маємо.
Так,
Я не знаю,
Ми маємо.
то новіше коробка.
Тут якийсь є.
чи ми заведемо його.
Ні,
Треба відкручувати на двір, на вулицю.
ми балакаємо.
Ну.
Я то наш взяв.
Ну, акумулятор.
Та тут теж не сильно великий стоїть, тут теж десь 80-ка.
Там є ключ такий зажигання, правда?
Є, все є.
Може піднімемо того?
Ну, він там постійно, але він, ну як то воно
Що?
Ну во.
називає, на акумулятор і на
Годим підняти її?
Ми взяли спеціаліста, який.
генератор. Та ж вітрушку, може, трошки, щоб там добре було.
Так.
Ч-ч-ч-ч.
Володя.
Що і така погода сьогодні, йо?
А ну що, то якраз вона відповідає.
Ого, теж фільтр засмальцований такий. Кажу, фільтр такий вже досить засмальцований.
Ну, треба чистити.
М?
Кажу, фільтр того щось.
Володя?
Ну, то треба чистити.
Ну то теж таке підходить.
А.
А ну що там? Щуп, по ідеї, мало би бути він його.
Тут щупа нема.
А от з тим, а от воно мало бути збоку
То сіточка.
Тут сітка є.
сітка і там мало би бути
А ще солярка є. Небагато.
Там ніхто не міняв.
показати треба.
Та ні, тут такі.
То що таке?
Майже, ну.
Так, дивіться, що було то підклепано кришку.
Нема ще чистенько.
Так, тепер від села. То у нас від села скільки? Ну то буде, ні, то в принципі можна долізти, то подивитися від села, бо папір.
Так. На, пішов.
Так. Чи воно від села?
А ну світить.
Давай сюди. Чи не буде забір звідси масла? Якби був забір, то би то масло було з того боку.
Так. Так.
То турбіна була б його викинула на двір.
Ну.
Але де є тут турбіна?
А вот турбіна.
Во, обдув,
То, тут така, тип.
Обдув.
обдув, обдув. А ти думав, що обдувало в циліндрі?
Ну то винти. То цей, то воздушне охолодження.
Так.
Ну а як що, ти що думав?
Але не така турбіна, як в машині.
Ні, ні.
Ні. А ну піднеси чуть-чуть такого. Так, а ну дивимося, що тут.
Що там є доброго?
Ні, тут трошки є капарство, але а його треба.
А що, цилін. То звідки воно тече? З форсунки?
Ні, то не форсунки.
То не з форсунки, то є.
То свіча накала,
Форсунка то є вгорі.
Так, свіча накала є.
а то все треба почистити,
А звідки
Так.
бо то не, воно не доказано, що воно, певно, звідси згори.
сире?
Ну, десь може пускало десь то.
Або до того, або так, а то треба почистити і дати йому, як таке, бо не буде охолодження, буде гаплик моторові.
Або до того. Так, поміт. Ну. Помітити.
А ти цей пробував колонку?
Зараз попробую.
Зараз чекай, що він тут робить?
Добре, подивимося тут.
Володя, максимум.
Тут клапана треба регулювати, чи вони самі так?
Що, ну або під кришками клапана.
О, видно.
Ні-ні-ні, це певно до себе.
Ну, моторець такий, як, не знаю, маленький.
Ну та половину Т-40.
Та як щас. Ну.
Ні, ну непривичний тут.
Т-40 4 циліндри, то 2.
В машині я привик, що більший. Такий, як майже пів Таврії.
Ну так, слухай, то.
Ха!
Що для чого?
Така, чекай. Так.
Що для чого? Він, то все на все треба, то все на
Ні, добре.
То так має бути?
все треба почистити і помити.
Що то нема?
І привести до...
Ну, та ви собі це зробите.
Я не знаю, чи ти.
Бензину чи всякі є тепер ті
Дивись, тут Володя,
Що?
попшикати та й.
того дивися, тут зараз буде рульова колонка, так?
То нема, то не йде рульова колонка.
А що тут є до дозатор?
Так.
То є 32 на, чи 2 на
Один на 10.
Я злізу.
1 на рульове, а другий на гідравліку.
Так. Так, то на гідравлік. Ні, бо я один. Ну, то дозатора нема.
Ні, ну а що?
Рульове механічне.
Ага, механізм.
<coughs> Типа без.
Значить, тільки десятка підносить то і все, що є.
Так.
Так, поняв.
О, тут стартер вже добротний.
Так.
О, тут дозатор не йде.
Так.
Ні, не йде дозатор. Я йду.
А ці во то ж під що йшло?
Що?
Ці во.
Тут що? А що пилорама?
А то рама?
А, то рама сама, та?
Ну, пилорамі?
Я думаю, таке ніби як мав би бути, знаєш, роздатка.
Ні, це рама йде. Та ніби такі от.
Ну то.
Так, що ще?
Ну ти казав, що того тече, звідси ово, та?
Розпредільник.
Ага, ну то він що й засраний, та.
Та він засраний, бо він, якщо він підтікав, то воно все текло і по
Ну.
Коли їхав оце.
ньому, і по ньому.
Курче, так непривично. В цьому
А що він мав би бути високий.
салоні.
Дивись, вал відбора масла ще закритий.
Тут немає скла одного.
Ніхто ніколи не користувався.
Мало би бути, але нема.
Але якщо ти знаєш, де його як включити, то треба попробувати.
Ну нічого, це поправимо.
Він закритий, бо то його ніхто ніколи до того не підгорнув.
Таке о, непривично.
Подав ключ, так. Зараз я йому.
Пробуємо ще раз вже з двома акумуляторами.
Так. Володя. Глуши його. Попробуй. Давай.
Ні.
А чому?
Слабо крутить.
Ну, лише. Я попробую переключити, може.
Володя, того
Сцеплення.
А де? Добре, що ти є, поможеш нам включити.
Давай.
Вітру тобі.
Йо!
Давай.
Ти що хочеш?
Ти під'єднав?
Вони за ключ від машини?
Та!
А.
Пускайте компресор.
Що?
Вона селяк.
Ну.
Ось тепер ліпше.
Так, соляку треба закачати.
А що, мало?
Та не бо.
Ну, вважай, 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 зараз. Я зараз буду скидав то його.
Що, а то зразу треба?
Так,
О! Є! Пішло. Так, получилося. О. От, дай Боже. Так, завели, пробуємо виїхати. Ладзю в головній ролі. Пішла жара. О, бля. <laughs> А на диба, бля, кине плуг. А кине плуг на асфальті, бля.
ні, що, то там до того перехрестя. Не казав, тому в долині пере.
А чого він там став? Твої жари.
Та де дід так їхав?
То якась висока передача.
Дід грубий, то леп, черво тако напереде, у руль впирає. Та де? Куди по тім болоті? Ну і зараз забуксує.
Ні, а як?
А що, та що би трактор мав буксувати?
Ну, а чого туди їхати? Чого туди їхати?
А то він не трактор, він виїде. Ой, зараз він сюди їде.
О, це такий шофер воєнний. Там вона й складе.
Дай йому сказати, так.
Там далеко, щоб з горба побіг.
Та, що ми його запустили.
Помалу, помалу, помалу.
А.
Шофер воєнний. Матер Боже, де тато так їхав? Дурне, чесно. Ну, сказив стекло.
Ха-ха-ха.
Помалу, помалу, Сань, Сань, спинися. Не показуй, що ти вмієш. Мені того не треба.
Пані Марій, пані Марій, пані Марій, послухайте мене.
Злетиш у той бой, будемо перевертати тебе. Ну, я... Цей трактор ніколи так не їхав на такій швидкості, панонцю.
А.
Тато їхав, тако буль-буль, тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. І після погуль.
Ні, ми його для того взяли, щоб він все то, щоб він,
Та я розумію, але то не треба такої показувати, що він вміє. Я знаю,
ні, він.
Але треба.
що він вміє, він тракторист. Ну, а ту сівалку ви в бус кажете, возьмете, так?
Так, жінка приймає нас.
Ну, до буса запхала.
А? Буса?
До буса запхала.
Відкидайте.
Так, йдемо ще дивимося.
Так.
Сівалку.
Не шашликові. То не шашликові, то його.
Ні. Так о, туди во.
Зараз, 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 зараз.
Заобернули.
Так, а для чого ланцюг, щоб...
Самі зборні.
Що?
Ну, замість райбранки, нічого.
Ланцюг.
То є його, як вони Володя?
Турист такі ж.
Не сушникова сівалка, а.
Ні, ні.
Зернова?
Ні, але не сушникова, інакше.
Не розумію.
Ми вам кажемо.
Що це є? Мені то не цікаво.
Солодка Микола, так.
Тато переробив на ячмінь, на кукурудзу собі. Він як сіяв кукурудзу, то переробляв на 45 сантиметрів ті керовані.
То просто.
Ті підіймалися догори, а ті
Та ні, бо собі сьогодні.
То вже дороблено, щоб...
просто він на кукурудзі переробив, розумієте? А воно було все засипно на ячмінь, а ну.
Ну.
Ну, цього від цього витягаєте, сієте
А я
Так.
зерно.
зрозумів, так.
Воно все забирає ті.
А того засипаєш кукурудза.
Де є гам-гам, там воно і
Так,
А!
все. Все.
то засипав кукурудзу.
Все.
А ту витягнув, повитягав цю штуки, сієш пшеницю.
Так, сівалку подивилися. Їдемо залишити. Так, ми вже вернулися, наш евакуатор нас чекає. Зараз їдемо, заберемо сівалку. Це все діло.
Поїдемо зразу по сівалку.
Так, зараз може йому треба що допомогти.
Звідси.
Так, все, колесо ми загрузили. Їдемо ще по сівалку.
Так.
Так, все, забираємо сівалочку.
Так, Степан дідо.
Забираємо.
То забираємо. Що там примерзло? Що?
А!
То що піти ще за хлопцями?
Це що треба.
А що ти кажеш, зняти можна? Того?
Що?
Воно куди навіть законтергає воно.
То не так, ні.
А може піднімемо якось. Так, сівалку ледве загрузили. Фу, перегрузимося, їдемо по трактору.
Щоб я з буксира не заводив.
Нічого, ми якось зараз. Та чого, а може з боксера заведеш?
Та я не хочу дергати, то зараз там скільки 5 минут.
Що?
Добре, тікайте.
Ні.
Поїхали.
Ти тебе він вас не бурнув.
Я вже придумав на тим.
Ну-ну.
<laughs> Угу.
Мав клієнта дома.
Так.
Так, все, Володя вже поїхав. Поїхав грузитися. <laughs> Все, ми йдемо, розраховуємося з жінкою, забираємо доручення і пакуємося додому.
Що?
Так, все. Так, що ми його заплатили жінці. Піднімаємося до гори, там вже, напевно, хлопці грузять тракторця. Зараз поможемо їм загрузити. Фу, страшно було, непонятно, як то ми маємо то все діло зробити, але з розумом потроху, не спіша, ми то все діло.
О, так.
Так, ще лишається погрузити, а там вже Володя по селі мені переїде. І там лишається далі робити права і вчитися їздити. І купляти до нього навісне хіба. Так що ось така покупка. А ще нам дорога трошки є кавалок до. Все, ми вже погрузили.
Це хоч колеса має.
Так, не то, що Пасат, не був. Той самий чоловік, що мені привозив Пасата вдареного. Все, лишається ще його доставити. Трохи в кабіну натече, але <laughs> нічого, висохне.
А шнурка немає ніякого.
Як нащо?
Дверку прив'язати, там замок не закривається.
Та зараз щось знайдемо, може ти матросом годин будеш, а там ж є дроти. Отим дротом скрутим.
І треба щось.
<coughs> Ти там масу виключив?
Вроді би то час.
То виключи масу. І так, тракторець наш вже поїхав потихеньку. Головне той горб з'їхати. А вже як з'їдемо горб, то все, то як каже наш знайомий, траса дівочки вино. Так, що, з'їжджаємо потихеньку, от його самий прикрий горб. Саме більше я його забоявся, але каже, чоловік з'їде. І потихеньку їдемо, ще на лафеті він має тормоза. Потихеньку, тихенько з'їжджаємо. Так, ну поки польот нормальний. З горба ми вже практично з'їхали, там річка.
Того. Я не жалко.
Потихеньку, потихеньку вже мало що лишилося нам.
Я твоє хочу.
Ось такий крутезний горб. Ну тут, де ми Берлінгу тягнули. Так, то все фігня, ну ми евакуатор, трактор не одні догнати. <laughs> Ми вже доїжджаємо до Висятина ще недалеко.
Так.
Поки не дзвонить, то наче ще не заїхав в село. Ми собі їдемо не спіша, але він добре-добре топить з тим трактором. Що доганяємо. Коротше, ми обігнали трактор, але трактор нас вже обігнав знову.
Але плуг, Володя, але плуг щось впав, видиш?
О, гідравліка опустилася.
Ну.
Ні, певно, вірвався пивом, то що?
Певно.
Та й що? Мать її піднімемо. Так, все, ми вже в селі. Навіть до горба нам витягнув, вже ближче. Будемо скидали то все діло, загружали. Вже кажуть, каже Сергій, що вже купляють, але не знаю, поки ще не подумаю. Добре, відчіпаємо, знімаємо акумулятор. І це. Та лишіть поки. Так. Все, файно, з'їхали. То і є. Так, все, зараз відчіпаємо лафету. Трактор вже своїм ходом поїде. Вже пропонують мені його продати, але ще поки Поки я не спішу. Добре, йдемо поможемо відчепити лафету. Так, все, ми вже на вулиці. Лафета поїхала. Тут треба ще витягнути сівалку. Ми тракторцем потихеньку поїхали. Бляха так тримається той плуг ледве.
Артисил.
Але нічого. Так, все, тракторець вже тут стоїть. Вже в мене на вулиці. І зараз будемо стягували сівалочку. Попробуємо стягнути. І поставити тут з краю, щоб не заважало. Все, витягнули, бус поїхав. Сівалочку ми отут скинули. Володя тракторця заїхав, йому казав сюди заїхати. Заїхав туди. Тут ж хіба зараз акумулятор заберемо. Трактор вже буде тут стояти собі. Хай собі тут вже і стоїть. То вже такое. Що там, Володя? Ще знімаєш акумулятор?
Ну, а наш вона тут стоїть.
Та ясне діло, хоч біля хати, але.
Ну, я ліпше знав.
А я, на що його тут? То ще й Максимів. Все. Ну трошки було страшно, ні того з горбка. Ні? Мені страшно було.
Ну і чого можу переїхати?
Та я тут теж переїжджав, але. <laughs> Добре, то не буде. Якщо от така сьогодні покупка, поїздка. Каже, Володя вартує такий тракторець.
Я вже 3,5.
А я вже на місці даю, вже хочу забрати. Ні, я ще трошки най. А я ще подумаю, що з ним зробити.
Я ще порадити.
Ще поки тримати, так? Я твою куртку заберу. Ось така покупка. Напишіть вашу думку про такий трактор, чи було вартувало його купляти. Хто мав, підкажіть, бо, певно, в наступному відео будемо вчилися з Володям їздити, освоювати ту техніку. А ми йдемо трошки обмиємо це діло. Будемо.
Ти зразу, я ж мав час колеса понакачувати.
А, щоб вони так не стояли, так?
Так, бо що вони на морозі вони там потріщив, не потріскав. Камеру не потріскав. Я думаю, що ще не потріскав.
Та вже.
Може і ні.
Та десь чути.
Це ось.
Поставити від Жигуля камеру. Може, якщо тут влізе.
Ну.
То треба то його, в цій ступиці переставляти.
Так.
То стояло, постояло на дубеньках. А зараз де стояло, то треба понакачувати.
Ну.
Я давай техніку.
Та, мать його. Йо, йдемо. Йдемо до хати.